Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину Аврора. Подивимось з вами новинки, посуд, кухонне приладдя, солодощі, різну їжу та текстиль. Приємного всім перегляду! Такі новинки, чашки, дуже гарні у двох кольорах Good Morning. А цей варіант чай, кава. Тут 400 мл. Ціна 69 гривень. Ще новинка така гарна чашка за 59 гривень. Як вам така чашечка, дуже гарна новинка. Фарфорова, білі кактуси мікс. Мені дуже подобається об'єм тут величезний. Мені подобається дуже стильний дизайн. Так і хочеться купити. Келих для вина скляний, високий, прозорий. Ой, як гарно виглядає, як кришталь. Дуже подобається. Ціна 169 гривень за 300 мл. Такий салатник скляний люмінарк, чорний, діаметр 12 см, 55 гривень. Блюдо скляне кругле з золотим обідком за 139 гривень. Така ваза для квітів, циліндр, гладка, прозора, дуже висока, тут можна, напевно, і дві композиції поставити, 149 гривень. Або така ваза ребриста прозора за 199 гривень, теж гарна. Склянка висока, незвична така, всього 34 гривні коштує. Або такий варіант 330 мл за 39. Соусниця скляна з ручкою, ціна 49 гривень. Ось такі банки для сипучих з кришкою 149 гривень. Креманка скляна на ніжці 270 мл для різних десертів, желе або фруктів, або морозива 55 гривень. Ось така новинка, дуже гарна тарілочка, листочки, форма незвична. Вона фарфорова і ціна 39 гривень. Дизайн тільки такий. Гарний салатник скляний. Ціна 149 гривень. Піала люмінарк 14 см в діаметрі, 77 гривень. Такі гарні сердечка у формі, піала у формі серця. Два варіанти.
Ціна 29 гривень. Якась новинка кастрюля для випічки керамічна з кришкою 25 см в діаметрі на 3,5 літрів. Ціна 399 гривень. Ось така гарна скляна тарілка прямокутна Алмо 28 на 20 см 99 гривень. Підставка для кухонного приладдя. Ну, це, напевно, для кришок. Ціна 55 гривень. Альпіна. Є три різних кольори на вибір. Консерви м'ясні Пан Іван. Шинка куряча. Домашня. Тут 325 грамів у банці 84 гривні. Ще новинка такі солоні вафлі з сушеною цибулею або томат базилик. Ціна 34 гривні. Такі вафлі по 11 гривень. Молочні з ароматом пломбіру і Артек. Тут 65 грамів в упаковці. Печиво листкове грона, лазанушка 160 грамів 34 гривні. Печиво колобоко зі смаком вишні, тут желе 145 грамів 29 гривень. Ще якась новинка, печиво сендвіч, глазуроване з маршмеллоу, тут 6 штук. Виглядає дизайн як снікерс, 77 гривень, 6 штук. Чай Ллойд, 20 пакетиків, теж раніше не бачила цю позицію. Зараз ціну знижено 39 гривень. Форма для льоду пластикова, такі кульки, тут їх дуже багато. Ціна 39 гривень. Цукорниця скляна за 99 гривень. Є в двох варіантах. Такі прикольні тарілочки порцелянові. Тусуюсь там, де смачно годують. Ну, різні прикольні написи, не буду всі перечисляти. По 129 гривень за одну штуку. Тарілка з квітковим принтом 21 см в діаметрі 69 гривень. Ціну знижено на такі салатники фарфорові з різним принтом по 69 гривень. Непогані такі. Бульйонниця по 64 гривні. Такі ще варіанти є. Ось такі гарні тарілочки пластикові по 14 гривень. Є різні дизайни, кольори. Ось такий варіант.
Рожева, дуже гарна. Підноси різних кольорів. Великий розмір 45 на 30 см, коштує 59 гривень. Такий кошик пластиковий універсальний 64 гривні. Такі варіанти з ручками по 139 гривень. Ось такий термоконтейнер для зберігання різних продуктів 299 гривень. Ось такі гарні контейнери квадратні, фаворит, різні овочі, лаванда, такий декор по 19 гривень. Дуже гарні рушники в асортименті по 49 гривень і 44 гривні. 44 гривні з лимонами. А цей варіант по 49 гривень. Він більш якісніший, аніж цей. Це така як серветка, а це більш такий вафельний рушник. Фартух кухонний, ось такий в асортименті по 129 гривень. Зараз ще подивлюся, скільки коштує скатертина для столу ПВХ. Досить непоганої якості, мені дуже подобаються ці лимончики. 199 гривень. Ще з новинок таке морозиво зі смаком шоколаду на 4 порції 60 грамів, 19 гривень. Суміш для молочного коктейлю по 17 гривень. По 29 гривень сироп ароматизований. Ага, ще такий варіант є. Конфітюрка на 2 кг варення, 20 грамів, 12 гривень. Така пляшка дитяча Смайл з трубочкою 84. Або така ємність для напоїв скляна за 77 гривень. Теж лимончики. Ось така маска для сну в асортименті, різні кольори по 39 гривень. Теж новинка. Олія оливкова, екстра virgin, але це суміш. Суміш написано 1 літр, ціна 199 гривень. Соус соєвий класичний 200 мл, 27 гривень.
Сік Біола томатний 69 гривень. Заправка лимонна 34 гривні. Ще з новинок такий соус крем бальзамічний з гранатом, з медом, з інжиром, з апельсином. Ну, різні варіанти, тут 250 мл по 99 гривень. Квас хлібний на 10 літрів квасу 200 грамів, всього 22 гривні. Какао-порошок натуральний 80 грамів 29 гривень.